Сій те, що маєш. Будемо говорити сьогодні про знайому вам тему про сіяча, який засіває, який щось має і засіває. І сьогодні я прошу вас відкрити Марка, четверта глава з двадцять шостого стиха. Притча про ріст пшениці. Дуже цікаве місце, і я хочу, щоб ми сьогодні пороздумували над цим словом. І казав, таким є Царство Боже, як той чоловік, який посіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі, чи вдень, а насіння сходить і росте, але як, він не знає. Сама по собі земля родить спершу стебло, потім колос, а тоді повно пшені, пшениці в колосі. Коли ж доспіє врожай, він негайно посилає жнеців з серпом, бо настала жнива. Казалось би, звичайна притча про сіяча, але скільки в неї закрито, скрито таєм, таємного такого змісту. Знаєте, можна багато роздумувати над цим місцем Писання, над цією притчею, але поглянемо на неї просто як аграрій, як скільки з вас засівало вже цю почву, засівало якісь молитовні потреби, засівало, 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 і ви не бачите сходів, ви не знаєте, що відбудеться, що буде, як воно взагалі відбувається. Хоча ти і обробляєш цю землю, хоча ти і ходиш там біля того города, хоча ти робиш якусь працю, а плода немає. Можливо, ще не, не час, можливо, ще не сезон. Тайний зміст цієї притчі, що незначне, мале, те, що ти посіяв, те, що там ти йому не придаєш важливого значення, колись проросте, колись дасть свій плід. Ти його не бачиш. І ти можеш навіть не помітити, як воно произросло. Ти можеш навіть не помітити. Не, від тебе нічого не залежить. Земля производить. Господь, який в тайні, Він производить рост. Від тебе, ну, погодьтесь, що ви не можете зерно покласти в кишеню або, або на руки і ходити і очікувати, коли воно проросте. Даже і дощ буде падати, даже і ви будете там його пиль здувати з нього, нічого не відбудеться, поки ти його не посієш, поки робо... Господь не зробить тайну роботу, поки Господь побачить, що ти все, що треба, ти зробив. Дай почві прозвести то, що, те, що Господь приготував.
Робота, яка відбувається під землею, вона невидима. Ти не знаєш, що там відбувається, які процеси. Ти не можеш повпливати на ці процеси. Ніяк. Ти не будеш кожного разу підходити до той картошки, викопувати її і чекати. Та йолки, ну вже ж должна, вже ж, ну вже ж, ну во ж, ну во ж. Є часи, є сроки, які потрібно для того, щоб произ-, про-, произошов росток. Алілуя! Пам'ятаєте притчу Луки тринадцять сім, де виросла, зараз я відкрию, виноградники, е- неплідного фігового дерева, пам'ятаєте? тринадцята глава, сьомий стих. Тож сказав він виноградареві, ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на смоковниці і не знаходжу, тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому, пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола і не підсиплю гною, то, може, наступного року зробить плід, а коли ні, зрубаєш її. Опять аграрна тема така, коли треба підживити. Можливо, ти вже давно посіяв і вже і забув. Можливо, треба щось обновити, обложити, трошки запачкати руки, розкопати ту причину і підкласти трошки більше гною, трошки більше прикласти зусилля, щоб воно дало плід. І воно дасть свого часу. Я знаю, що коли Ісус обирав учнів, Він не обирав з вищою освітою, Він не обирав тих, хто знає якісь принципи, якісь амбіційні свої е, має настанови, якісь собі має зауваження, щось собі він там відчуває. Якщо він сказав, що зроблю тобі тебе ловцями чоловіка, і все, і він зробив. Він сказав, хочеш вийти з лодки, виходь. Фарисей би сказав, как? Любой би сказав, как? А ученик, не думає, вийшов з лодки і пішов. Багато свідчень є тому, що Господь їм казав, і вони робили. Вони не задумувались, що буде. Вони не задумувались, як це станеться. Вони не знали, що Господь власний над всім. Пам'ятаєте історію, коли він нагодував п'ять тисяч чоловік? Коли учні підійшли до нього, це Луки дев'ять тринадцять. Він підійшов, вони підійшли до нього і сказали, Ісус, відпусти людей, вони вже втомлені, треба їх відпустити. Каже, давайте я зачитаю.
дванадцята, дев'ята глава, дванадцятий стих. День уже почав згасати. Дванадцятеро підійшовши, сказали йому: відпусти людей, щоб пішли і розійшлися по довколишніх селах та по хуторах і знайшли їжу, бо ми тут у безлюдному місті. А він сказав їм: дайте ви їм їсти. Вони відповіли: немає в нас нічого, крім п'яти хлібів і двох риб. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу? В Марка, в Івана написано, що в одного хлопчика була їжа. Був маленький ланчбокс, який мама йому дала. Мама передбачила, що хлопчик іде гуляти, невідомо, скільки він там ходив, невідомо. Але в нього щось було. Щось мале, на, на що ви можете навіть не звернути уваги, те, що може накормити п'ять тисяч людей. Щось є в когось то мале, яке можна переломити і в відповідальний час віддати. І воно примножиться, Господь примножить. Господь за, сіяч засіває, обробляє, поливає. Ну як відбувається той ріст, ніхто не знає. І ти не знаєш, як. Пам'ятаєте, коли Марія, коли її ангел сповістив, що вона народить, перші її слова, вона сказала, як це буде? Тобі не треба знати, як. Тобі треба знати, хто. І в цьому велика сила. Ти не знаєш, як відбуваються процеси в телефоні. Ти не знаєш, як твій меседж відправляється за тисячу кілометрів, досягає адресата. Ти не знаєш, як фотографії передаються на таку велику відстань. Ти не знаєш, тобі не, не треба знати принципи роботи. Ти не знаєш багато процесів, які відбуваються в твоєму авто. Ну ти сідаєш, включаєш зажигання, маленький ключ производить якусь роботу, і машина їде з пункту А в пункт Б. Так працює Господь. Тобі, можливо, не варто знати всі процеси, які проходять в автомобілі, які проходять в телефоні. Не варто. Тобі треба варто знати, хто производить цю роботу. Ти, твоє, твоя справа сіяти. Ти прийшов і посіяв. Ти прийшов і засіяв слово. Ти знаєш, що в цьому, в цьому всесвіті щось проросте, а щось ні. Десь твої молитви заглушаться тернами, якимись ситуаціями в житті. І головне не опускати руки. Головне очікувати. І ти Глядячи на це все, будеш бачити, та от молюся вже який рік поспіль, і нічого не відбувається. Повір, це твій Єрихон, який ти вже обійшов шостий раз, і ти нічого не побачив. Це твій Йордан, в який ти вже окунувся шість раз, і ще досі тіло покрите якоюсь проказою. Це ті випробування, які Господь дає тобі, щоб знати, що в один час ти встанеш і скажеш, це Господь зробив. Озираючись назад, ти можеш воздати Богу дяку за те, що Він зробив. А глядячи вперед, ти закочуєш рукава і йдеш працюєш. І йдеш, робиш ту роботу, яку Господь тобі дає, наснагу ту. Я не знаю, як це все працює. Я не знаю, як відбувається, які процеси відбуваються в землі. Я не знаю, що Господь там производить, як Він це сім'я огортає, що йому там потрібно, яка температура, які волога, яка там потрібна, щоб воно все проросло. Але воно все росте. Воно все росте. Він Бог врожаю. Насіння моє, врожай його. Продовжуй сіяти. Продовжуй сіяти. Насіння почало проростати, земля почала використовувати, виконувати свою працю. Не сіяч производить плід в цій ситуації, а земля. Твоя справа сіяти, засівати. Твоє нерозуміння не має робити перешкод для сіяння. Ісус дозволив, щоб план, Його план був виконаний. Ісус дозволив перед Пилатом, стоячи, не Пілату сказати все. І він не відповів ні, ні жодного слова. Він стояв мовчки, очікує приговор. І він знав, що він стане тим семенем, яке произведе великий плід. Знаходячись в кам'яній печері, без світла, можна асоціювати це як зерно посіяне в землю, яке проросло і дало свій плід. Римлянам вісім двадцять вісім. Ви народ ізбраний.
Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Адже Він, адже кого Він наперед пізнав, тих і визначив наперед, щоби були вони подібно до образу Його Сина, аби бути йому первістком серед багатьох братів. Господь тебе обрав. І сьогодні на цьому місці ти не просто так, ти обраний. Господь на тебе сподівається, Господь знає, що ти ще не все виконав. Ще є в тебе якась особлива місія, яку ти будеш виконувати. І ти не знаєш, як це відбудеться. Ти не знаєш, здається, що все вже, я все, все вже я пройшов, я вже далі не можу. Згадайте вдову Сарепти, яка точно так же молилася, яка мала фізично, вона бачила, що в неї горстка муки і трішки олії. І вона не знала, на що сподіватися. Вона просто благала, вона не знала, що їй робити. Поставте себе на її місце. Бачучи ту крихту муки і ту маленьку чашечку масла, олії, що вона очікувала? Я знаю, що Господь їй промовив, сказавши, вийди, ти зустрінеш чоловіка, який скаже тобі, що робити. Но вона не очікувала, що він скаже, приготуй для мене спочатку. Якийсь дивний план. Але цей дивний план прогодував її. Цей дивний план, який Господь приготував для тебе, він буде виконаний. Ізраїльський народ, коли йшов через пустиню, не знав, що їсти, не знав. Він казав, тут нема їжі, тут взагалі нічого немає. Господь посилає коріандрове е, зерно, манну небесну, і він годує їх. То маленьке сім'я, яке, яке Господь посилав на землю, вони напітувались їм. І ніхто не мав недостатку. Хто набирав багато, тому вистачало, і хто набирав мало, тому вистачало. Чому так відбувається? Тому що Господь знає, що все в Його силі. Я не знаю, який ти шлях зараз проходиш, які випробування ти зараз проходиш. Але дай Богу зробити ту роботу, в яку Він в тебе вкладає. Він знає, що ти цінний для нього сіяч, і ти зробиш те, що Господь від тебе потребує. Халілюя.
Те мале, що Господь використовує, може перетворитись в потужну зброю явних чудес в твоєму житті. житті. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення. Всі ті процеси, які будуть відбуватися в твоєму житті, вони достойні того, щоб Господь, щоб поблагодарити Бога, щоб Він провів тебе. Ісая п'ятдесят п'ята, десята, п'ятдесят п'ята глава, з десятого одинадцятий стих. Дуже потужне слово. Адже як дощ чи сніг піде з неба і не повертається, аж доки не напоїть землю, і вона вродить, і зростить, і дасть насіння сівачеві та хліб на поживу. Саме таким буде і моє слово, яке тільки вийде з моїх уст. Воно не повернеться, аж доки не виконає те, що я забажав. І дам успіх на твоїх дорогах і моїм заповідям. Господь поливає, Господь дає світло, Господь взрощує, але Він хоче, щоб ти то сім'я, яке ти маєш, засіяв. Щоб ти пішов, комусь розповів, щоб ти за когось помолився, щоб ти комусь сказав благозвістку, Господь любить тебе. І це когось підтримає. Я не знаю, як це відбувалось в житті інших. В моєму житті це було просто якесь чудо. Я не знав, з настанням ковіда, отого віруса, людям більше не потрібен був дизайн, взагалі не потрібна була стройка, всі займалися тільки своїм здоров'ям. А тут ковід пройшов, війна почалася. І теж думаєш, як, як можна повпливати на те, як можна зробити те, але Господь провадить. Я не знаю, чи в вашому житті відбувається те саме, що мої переживання, які я переживав кожного дня, вони просто мене з'їдали знутрі. Але Господь вірний, Він провадить, Він дає. З Його руки я питаюсь. Я знаю, що Господь розраховує на мене. Я знаю, що Господь дає мені сім'я на кожен день. Одну фразу виписав: ти перестав розуміти, що можеш зробити те, а що може зробити Господь. Не сподівайся на свої сили. Не сподівайся, що ти зможеш змінити десь обстановку таку, що посприяє тобі десь, якщо Господь не благословить. Якщо Господь благословляє, то Він дає набагато більше. Руф, пам'ятаєте, збирала колоски з поля, а отримала ціле поле. Господь благословляє.
Галілюя! Від сіяча потрібен лише послух. І пам'ятаєте, ще одну історію розповім, як Іосиф отримав відкриття від Бога, що йому поклоняться дванадцять снопів, що йому поклоняться зірки. І він цим самим своєю розповіддю починає негативно проти, проти себе настраювати братів. Вони не очікували, що він наймолодший і він такий самий зухвалий. Не очікували. Але його мрія, яка була посаджена в ров, дала сходи. Ви пам'ятаєте, що його продали в рабство, кинули в рів, в якому не було води. І якщо ілюзорно брати це всю історію, воно дало сходи свої. І він сказав: ви замислили проти мене зло, однак Бог перевернув це на добро, Буття п'ятдесят двадцять. Твої сподівання, твої мрії мають бути випробувані, мають десь поринути трошки нижче, щоб Господь зробив свою працю. Твоя стурбованість не забере завтрашніх проблем, але забере сьогоднішній мир. Ти можеш переживати, аж гопки танцювати. І ти не повпливаєш на ситуацію. І твій мир просто уйде. Але спробуй зосередитись на Господі. Спробуй зосередитись на тому, хто все тримає в своїй руці. Спробуй зрозуміти, що ті випробування, які Господь дає тобі, це просто, щоб ти зріс, щоб ти зміцнів, щоб Господь повів тебе трошки далі. Бо як ти зайдеш в глибокі води, ти не зможеш встояти. Він трошки дає тобі більше впевненості в собі. Друге Коринтян, дев'ята глава, восьмий, одинадцятий стих. Бог спроможний збагатити вас усякою благодаттю, щоб ви завжди усьому мали повний достаток і збагачувалися всяким добрим ділом. Робіть добрі справи. Господь потребує від нас добрих справ. І як написано, розсипав, роздав бідним, його праведність перебуває навіки. Це слова Господа, це не я, це не я видумав. Ісая, тридцята глава, і я буду закінчувати, і далі будемо молитися. Ісая, тридцята глава, двадцять перший стих. І твої вуха чутимуть слова тих, які тебе вводять ззаду, в оману, що говорять, це дорога, підемо нею чи направо, чи наліво, і далі. І ти викинеш посріблених, позолочених божків, роздробиш на куски, розпорошиш, як воду вилучену, викинеш їх, як в... І двадцять третій стих. Тоді буде дощ для насіння твоєї землі, і хліб врожаю твоєї землі буде великий і багатий, і твоя худоба в той день пастиметься на врожайному і широкому місці. Галілюя! Галілюя! І сьогодні моя молитва буде звершена вместе з вами, щоб Господь благословив те сім'я, яке ви маєте, що ви маєте посіяти. Те добре, яке Господь дає вам на кожен день, ви маєте використовувати кожен день свого життя для того, щоб засівати. Як написано, пускай свій хліб по водах, і по звершенню декілька днів він повернеться до тебе. Робіть добрі справи. Давайте встанемо на наші ноги і помолимось.